Офенбах біля Франкфурта і площадка AutoKontor. Вон там далеко видно назва. Навіть тут російські тексти я бачу, але продавець тільки німецькою говорить. Взяв я вже ключі. Ось такий Tiguan. Буду сьогодні дивитися і, до речі, замовлення огляду для розмитнення в Україні. В Україні. Для імпорту в Україні машина. Замовлений огляд. Зараз покажу вам, що за машина. Що за стоянка, по-перше, подивіться. Тут і вантажівки, і легкових дуже і дуже багато машин. Я там сьогодні робив е, коротеньку онлайн-трансляцію, прев'юшку, що я сюди їду. І е, є там посилання на цю стоянку теж. Тут дуже-дуже багато машин. Якби мали бажання, можу огляд зробити за яких п'ятдесят євро, так як я вже тут на місці, все одно. Ну, <laughs> Tiguan просто в класній ціні. Вони, оказується, його тільки-тільки переоцінили. Це нетто сімнадцять, там не пам'ятаю з лишнім, ну це ж рестайл, нова модель, це приборка у нього вже дигітальна. Реально, такої ціни я ще не бачив, щось <laughs> пішли такі ціни останнім часом. Passat, Volkswagen Passat, я їздив в рестайлі дев'ятнадцятого року кінця. Також дванадцять вісімсот, хто бачив відео, ніколи таких цін ще не бачив. І дивлюсь, з першого погляду, то класна машина взагалі. Ніде не бачу, ні паркувальної вм'ятини зліва, нічого. Кришка ціла, дах цілий, літаки тут заважають, все літають. Ну, хай собі літають. Абсолютно ідеальний стан машини. Справа теж все в супері. Не видно жодної, жодної деталі перефарбованої я не бачу. І навіть не оббита спереді, хтось помаленьку їздив на цій машині. Ні, нічого немає, не попіскоструєно взагалі. Чистенько, все ідеально.
Так, взяв я вже товщиномір, перевірю. Але тут, скоріш за все, все нормально, нічого не видно. сто двадцять, сто дев'ятнадцять, сто чотирнадцять. Для відео я не буду багато замірів, по одному кліку, а сам перевірю детальніше потім. Але тут дев'яносто дев'ять і дев'ять, що все в нормі. Фарбовані деталі завжди видно і оптично. Все клас. По кузову машина рівна, абсолютно рівна. Резина Michelin в прекрасному стані. Колодки покрилися нальотом іржі, це нормально. Теж не мають бережка, все клас. Диски алюмінієві не подовбані парковками, бордюрами. Все клас. Задні бліни теж в супері. Давайте подивимось, що воно всередині собою являє. Ну, слідів використання не видно. Але тут і пробіг дев'яносто з лишнім тисяч. Нічого немає, считай. Проєм, як все рівно як нової машини. Педалі теж як в новій машині. Ущільнювач дверей теж як новий, не витертий. Ремінь безпеки теж як в машині, котра не використовувалась в міському режимі. Кермо трошечки нігтями хтось пошкодив, але воно все матове. Абсолютно матове кермо. Кермо нове. Сидіння теж в супер стані все. Машина не зношена. Це пробіг малесенький і він зроблений не, не по місту. Це по автобану зроблено сто тисяч на дальняк. Ну не сто, дев'яносто тут навіть. Приборочка дигітальна, де ж то ключики дали мені.
Не пуста машина. Ну як, вона і не, не навернута сильно, але мультикермо, дигітальна приборка. Так, зараз ми її заведемо. Є у нас шпур-асистент, як бачите, рух по полосах. Зараз перевіримо кліму. Є у нас фронтальна камера. Зручна менюшка, як завжди, у всіх Volkswagen. Так. Працює кліма, все нормально. Автохольд є, є допомога паркування. Хм. Не пуста машина, обігрів передніх сидінь. Зараз заглянемо під капот, що там робиться. Мотор працює рівно. Номер кузова. Рідина прозора, але коли вона, вона ще свіжа рідина, охолоджуюча. Не знаю для чого, але люди хочуть, виймаю щуп. Що там дивитися? Гази надлишкові. В, в машинах, які їздять на синтетиці, не бувають з-за того, що там сівши кільця, поршня. Це взагалі не перевірка. Рівно працює мотор. Як в новій машині виглядає, ніхто тут його нічого не мив. Це з нової ще воно не встигло вимазатись. Не було тут гризунів, не поїжджена безшумка.
Ну, відповідно, нічого не, не крутилось, тому що машина і, і не, не, не малювалась, не підмальовувалась взагалі. Все фарба в оригіналі. Є у нас, як бачите, панорама. Працює. Шторочка працює. Клімат дує от і до. Ну, машина як нова і така ціна. Задня кліма є. Ніхто тут ззаді, я бачу, взагалі ніколи не сидів. Так, треба, напевно, заглушити, щоб вийняти, щоб багажник відкрити. Бо так щось не відкривається. Блін, не відкривається? Не відкривається. А чого? Цікаво. Ну-ка, закрию машину. Ключ же ж працює. Так, працює. А багажник не відкривається. Ну, тут значок не піднімається. Кнопочка. Жикає щось, а не відкривається. Цікаво. Ну добре, це запитаємо. Так, що у нас тут знизу робиться? Труба чистенька, злегка нальот ржі на, на глушнику. Ще спереді. <clears throat> Ну, що сказати. Машина <laughs> бомба. Будемо перевіряти ще комп'ютерну діагностику зроблю, якщо дозволять. І проїхатись головне треба. Якщо є, позбивати помилки. От. Якщо вони не постійні. І проїхатись, перевірити ще раз. Класна машина. Я не бачу до чого навіть прикопатися. Зараз тільки з багажником дізнаюсь, що там таке. Абсолютно маленькі є від камушків засічки на склі, але сколиків немає. Так, піскоструйка зовсім зовсім. Класна машина. Добре, йду я до продавців, нехай мені відкривають багажник. От. А ви можете подивитись поки машини тут на стоянці цій AutoKontor. Посилання я кидав в попередньому стрімі дві чи три години тому в описі попереднього стріму. От така стоянка, дуже-дуже велика стоянка AutoKontor. Пише там, що розмовляють російською мовою, але продавці, я питав, не говорять російською. От то в них бюро таке здоровенне. Зараз спитаю, нехай з багажником. Ну, валом машин, не знаю, як решта по цінах, але Tiguan, я рахую, в ідеальній ціні. Все, буду поки на цьому закінчувати, тому що треба зробити е, пробу в ходу машини і випробувати все. А як, якщо потрібно буде огляд на цій стоянці, ви телефонуйте. В описі відео знайдете мій телефон. Все, буду закінчувати. До наступних відео.